Тож, як саме правильно спілкуватися та закривати клієнтів, сьогоднішня буде з вами наша тема сьогоднішнього діалогу. Я знаю, що багато початківців роблять помилки при тому, коли спілкуються з потенційним клієнтом. Я так розумію, що новачкам не так багато там можуть написати потенційні клієнти, або якщо ви якось залишаєте собі потенційних клієнтів, ви можете вже боятися <laughs> просто спілкуватися з ними, бо зараз що зробите не те, і клієнт зільється. Тож давайте проговоримо про критерії, котрі в нас є. Перший критерій, наприклад, якщо ви написали клієнту, ви його питаєте там ситуацію, що клієнт до вас прийшов з рекламою. Ви питаєте: "Доброго дня, там, наприклад, ви залишали заявку на рекламу, чи все правильно?" Клієнт, наприклад, відповідає: "Так, мені актуально". На цьому етапі у вас є два варіанти. Перший варіант в нас — це ми йдемо та спілкуємося з клієнтом по телефону, або спілкуємося з ним далі у форматі переписки. Тут треба буде уточнити, там, наприклад, чи буде вам зручно поспілкуватися буквально там 5-10 хвилин, я вам задам там декілька запитань по вашому проекту. Але ми йдемо спілкуватися по телефоні лише при тому, якщо ви гарно вмієте спілкуватися, бо людина може по телефону зрозуміти, що ви там новачок, або ви якось сумніваєтесь у своїх питаннях. Я рекомендую починати вам з переписки, а потім вже йти до комерційної пропозиції. Так, а з чого у нас починається? Ну, перше, після того, як клієнт відповідає "так, мені актуально", ви в нього питаєте, якщо, наприклад, ви ще не знаєте, який в нього бізнес, ви питаєте: "Скажіть там, будь ласка, а чим ви займаєтесь, який у вас бізнес? Якщо вам не буде зручно, надішліть, будь ласка, посилання на ваш інстаграм або сайт, що у вас там, в залежності від цього". Клієнт надсилає, ви пишете: "Так, дякую, там буквально 15-20 хвилин, я хочу проаналізувати, подивитися, як у вас наразі упакована сторінка та чи готова вона до реклами". При такому підхіді людина буде розуміти, що вам, ну, не байдуже, що там, типу, о, клас, все, давайте працювати, от я таргетолог. Ні. Вам потрібно показати, що ви залучені у проект і вам цікаво, щоб у людини був також результат. Тож ми аналізуємо дійсно, дивимося, чи готова сторінка до реклами. Бо може бути таке, що сторінка, ну, там, ну, взагалі нова, там якісь публікації, ну, вони поганої якості, і вона не готова до запуску реклами. А потім, якщо ви будете запускатися, просто скажуть, що ви поганий таргетолог. А по факту треба було сказати, що сторінку треба доупакувати. Тож це у нас перший варіант. Ми аналізуємо сторінку, кажемо там, якщо все окей, ми кажемо: "Так, у вас гарна сторінка, у цьому можна не запускати рекламу". І далі переходимо до іншого діалогу. Ми питаємо: "А скажіть, а які у вас взагалі очікування від таргетованої реклами? Що бажаєте отримати?" І людина каже, що, наприклад, я хочу отримувати від 50 продаж на місяць, наприклад, це у нас одяг. І далі ми кажемо: "Так, Окей, це цілком реально реалізувати. Давайте порахуємо декомпозицію вашого проекту. Якщо ви не знаєте, як рахувати декомпозицію, напишіть мені, я вам у Директі розповім детальніше. Ми рахуємо декомпозицію. Ми питаємо у клієнта: скажіть, який у вас середній чек, який у вас середній прибуток, і все. Ну, ми розуміємо, що клієнт хоче отримати 50 продажів. Нам потрібно зрозуміти, якщо, наприклад, це буде ніша одягу, середній чек 1000 гривень, середній прибуток 500 гривень. Це нормальна декомпозиція, якщо націнка гривень 500. І далі ми рахуємо, потрібно розуміти, скільки плюс-мінус може бути вартість клієнта у цій ніші. Для прикладу, давайте візьмемо, що вартість клієнта буде десь 3-4 долари. Це в нас буде 150 гривень. Що ми робимо? Ми ці 150 гривень рахуємо по математиці і отримаємо бюджет, котрий потрібно нашому клієнту буде інвестувати у рекламу. Якщо ми таке робимо, ми також знову у глазах нашого клієнта не просто я таргетолог, там привіт, давайте працювати. Ні, це не так. Ви показуєте, що вам цікаво, щоб бізнес клієнта був релевантний, і ви прораховуєте математику. Ви хочете показати, що ось дивіться, я зробив прорахунок у таблиці, бо я роблю прорахунок саме у таблиці і показую клієнту: дивіться, нам потрібно, щоб зробити 50 продажів, нам потрібно інвестувати у рекламу стільки-то. Якщо клієнт каже: о, клас, типу, мені підходить цей бюджет, котрий потрібно вкласти, то далі переходимо до розмови. Якщо, наприклад, клієнт каже, ну, це бюджет, наприклад, там великий для мене, ми кажемо, добре, ми можемо почати з більш меншого бюджету, щоб почати отримувати перші результати, а потім ці кошти реінвестувати у рекламу, потім підвищати наш бюджет. Бо у мене якраз таки є кейси, де ми починали, наприклад, з 10 доларів, потім кожного місяця масштабувалося, та зараз у нас бюджет більше 100 доларів на місяць. Тож є така бізнес-модель є. Після того, як клієнт пише «Окей, мені там підходить, давайте далі розмовляти», ви кажете: гаразд, скажіть, будь ласка, чи буде вам там зручно через там 2-3 години дзвонитися, або там завтра вже у першій половині дня я підготую комерційну пропозицію. І далі все. Ну, типу, вам, щоб закрити клієнта, потрібно вийти з ним на Zoom-дзвінок. Клієнт вже розуміє, що ви експерт, що ви дійсно шарите, що ви не просто там, от моя вартість послуг, давайте працювати. Ви виходите на комерційну пропозицію. Але невеликий нюанс. Якщо, наприклад, клієнт вас питає, яка вартість послуг, кажіть, бо я розумію, що у людини вже є якийсь сформований бюджет, котрий вона може виділити. Якщо ви скажете, ну там, типу, щось, давайте на зізвоні, це буде тупо, бо якщо ви з людиною вийдете, ви скажете їй вартість, вона каже, ну, я подумаю, а їй по факту буде дорого, і ви втрачите свій час і її час. Тож кажіть так, у мене, наприклад, є вилка вартості моїх послуг, вона починається там від 100 доларів до тої стоїмості, котра у вас є. Вартість, наприклад, в залежності від бюджету рекламного або від якогось об'єму. Тут ви вже вирішуєте самі, або можете мені написати, я вам підскажу, як можна сформувати вашу вартість послуг. Далі, якщо ви нам написали, що ось Моя вартість послуг від такої-то такої-то вартості, людина вже розуміє, так, це приблизно буде мені вартувати стільки коштів. І якщо вона після цього етапу каже: "Так, давайте поговоримо", все, ну, рахуйте, що це вже теплий клієнт, він вже розуміє, що скільки це буде вартувати, він розуміє, що ви таргетолог, що ви шарите, як це усе працює. Далі вам потрібно з людиною зідзвонитися у комерційній пропозиції у Zoom, де ви розповідаєте перше стратегію просування, про свої послуги та у кінці важливо дати відповіді на запитання клієнта. Ну, якщо ви там показуєте, так, дивіться, ми будемо просуватися ось так, ось так, або, наприклад, ось так, або, наприклад, ось так. Також можете, якщо маєте кейс у цій сфері, показати, а ось такий кейс ми зробили у вашій ніші, і показати людині більше лояльності того, що людина захоче з вами ще більше працювати. Ну і в кінці ви розповідаєте, що входить у вашу вартість послуг, і далі питаєте, там, скажіть, будь ласка, а чи залишились ви у вас якісь запитання? Далі вам залишається відповісти на запитання людини. По факту її усе. Ось така в нас стратегія з того, як спілкуватись та закривати клієнтів. Я думаю, що цілком все це було зрозуміло. Звичайно, у нас ще є інші варіанти та підходи з того, як спілкуватися з клієнтами, але це вже буде на моєму наставництві або на моєму курсу з таргетованою рекламою. Тож, якщо вам, наприклад, важко дається усі ці процеси, і ви хотіли б пройти це за ручку або просто подивитися це вже у записаному форматі, welcome до мого курсу, я буду вас радий бачити. Також, якщо вас цікавить курс, ви можете мені написати, я безкоштовно з вами поспілкуюся по Zoom. Мені також цікаво дізнатися, яка у вас наразі точка А і яку хочете точку Б отримати, та зрозуміти, чи зможу я вам допомогти. Ну і також розповім за наставництво та курс. Тож, якщо вам це цікаво, пишіть. Також не забудьте мені написати фідбек. Буду дуже вдячний, якщо ви його мені напишете.